Тема сьогоднішнього уроку – це розв'язання лінійних нерівностей з однією змінною, числові проміжки. Розв'язком нерівності з однією змінною називають значення змінної, яке перетворює її правильну числову нерівність. Тобто в правильну. Коли ми підставляємо в нерівність замість змінної якесь число, то воно повинно бути правильною. Розв'язати нерівність означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків не існує. Окрім того, ми повинні з вами, діти, познайомитись з таким поняттям, як рівносильні нерівності. Рівносильні нерівності – це ті нерівності, які мають одну й ту саму множину розв'язків. Сьогодні ми з вами навчимося розв'язувати лінійні нерівності. При розв'язуванні нерівності ми будемо використовувати з вами саме властивості нерівності. Наприклад, перенесення однієї змінної в іншу сторону, множення лівої і правої частини на одне й те ж саме число, додавання віднімання одного й того ж самого числа від лівої та правої частини нерівності. Саме це будемо використовувати під час розв'язування лінійних нерівностей. Зазвичай лінійні нерівності розв'язуються за допомогою числових проміжків. І проміжки, діти, в нас записуються ось так, ну, наприклад, там, від п'ятнадцяти до плюс нескінченності. Це так читається проміжок. Проміжок від п'ятнадцяти до плюс нескінченності. Що це означає? Якщо ми намалюємо з вами координатну пряму і на цьому, на цій прямій позначимо число п'ятнадцять, і у нас від п'ятнадцяти до плюс нескінченності це всі числа, які знаходяться правіше від числа п'ятнадцяти. У нас вправо іде плюс нескінченність, а вліво іде мінус нескінченність. Ось записуються проміжки. Окрім того, проміжки ще записуються, використовуючи правила е, строгості та нестрогості нерівності. Оце треба, діти, запам'ятати. Якщо стоїть знак більше або менше, то у нас кружечок буде виколотий. І число п'ятнадцять в даному випадку не є розв'язком даного проміжку. І дужки ми пишемо кругленькі. Ну, далі вам буде більш зрозуміло, коли ми перейдемо до практичних завдань. Якщо нерівність у нас не строга, більше або менше у нас або дорівнює, то у нас будуть кружечки зафарбовані. І якщо у нас на числовому проміжку кружечок зафарбований, то число, яке в зафарбованому кружечку, якраз таки входить в множину розв'язків даної нерівності. І це фіксується у відповіді за допомогою квадратних дужок.
Нескінченності, як плюс, так і мінус нескінченність, ніколи не можна поставити в квадратну дужку. Зараз я вам пропоную розв'язати деякі нерівності. І перша нерівність у нас така. два ікс додати чотирнадцять більше, ніж сто сорок чотири. Щоб розв'язати таку нерівність, ми можемо використовувати властивості рівнянь. Ми переносимо чотирнадцять зліва вправо, тобто розміщуємо відомі в одну, невідомі в іншу. два ікс ми залишаємо вліво, більше знак зберігається, і сто сорок чотири було плюс чотирнадцять, стане мінус чотирнадцять. два ікс буде більше, ніж сто сорок чотири відняти чотирнадцять, це у нас буде сто тридцять. Щоб знайти х, ми повинні поділити і ліву, і праву частину на число, яке стоїть біля х. Біля х стоїть число два, воно додатнє, тому коли ми ділимо на додатнє число, знак нерівності не змінюється. Двійки скорочуються, то х у нас буде більше, ніж шістдесят п'ять. сто тридцять поділити на два. Після цього ми повинні намалювати координатну пряму. На цій прямій розмістити число шістдесят п'ять, так як у нас нерівність строга, то кружечок числа шістдесят п'ять буде виколотий. Оце у нас виколота, а це включно. То малюємо незафарбований кружечок, на це треба звертати увагу, діти, це дуже важливо. Тут пишеться шістдесят п'ять. Далі, що ж ми робимо? Треба намалювати ялинку. Я вам пропоную, можна малювати проміжки у вигляді ялинок, а можна малювати у вигляді таких дужечок. Я вам пропоную малювати у вигляді ялинок. Дивимось на знак. Знак у нас більше. Ну, щоб зорієнтуватися, ви можете оцей знак як у вигляді стрілочки. Да? Домальовуємо стрілочку, то у нас виходить стрілочка, показує вправо. Значить, ялинка від, від шістдесяти п'яти буде малюватися вправо. Вправо у нас знаходиться плюс нескінченність, конкретного числа там немає. Відповідь завжди записується зліва направо. Ось у нас ялинка починається <clears throat> з шістдесяти п'яти, закінчується на плюс нескінченності. То відповідь пишеться так. Х належить проміжку від шістдесяти п'яти, шістдесят п'ять у круглій дужці, бо у нас виколота точка, до плюс нескінченності. Нескінченності у нас будуть лише в круглих дужках. Ось так розв'язуються нерівності. Давайте ще одну нерівність розглянемо, другу таку. чотири ікс більше або дорівнює двадцять вісім.
Що ми тут робимо? У нас нема, нічого не треба переносити вліво-вправо. Ми чотири ікс ділимо на чотири, бо у нас біля ікса стоїть четвірка. чотири – це додатнє число. Знак не змінюється. Буде х більше або дорівнює двадцять вісім поділити на чотири, це буде сім. Малюємо координатну пряму. Дивіться, діти, ви повинні запам'ятати, при перенесенні чисел зліва вправо ви тільки знак е, у числа змінюєте, знак нерівності не змінюється. При діленні на додатнє число знак не змінюється, а от при діленні на від'ємне число знак буде змінюватись, це буде в наступному. Знак у нас який? Не строгий, значить сімка у нас буде зафарбована. Ялинка у нас буде рости, дивимося, знак більше туди показує, то це буде вправо від сімки. Вправо від сімки знаходиться плюс нескінченність. Відповідь записується. Х належить проміжку від семи, тільки сімка тепер зафарбована, значить біля сімки у нас буде дужечка квадратна. До плюс нескінченності, нескінченності у нас можуть бути лише в круглій дужці. То так записується у нас відповідь. Розглянемо третє. Якщо у нас буде, наприклад, рівняння, так, нерівність такого плану, мінус два ікс більше або дорівнює десять. Біля ікса у нас стоїть число мінус два, то ми повинні від нього позбутися. Це означає, що ми повинні ліву і праву частину поділити на мінус два. Так як ми ділимо на від'ємне число, то знак нерівності, знак нерівності зміниться на протилежний. Мінус два та мінус два скорочуються, х був знак більше, стане менше. Запам'ятайте, коли ділимо на від'ємне число, то знак змінюється на протилежний. І десять поділити на мінус два – це буде мінус п'ять. Малюємо ялинку, да? Координатний промінь. Зафарбовано, бо знак у нас не строгий, мінус п'ять. І дивимось, куди у нас буде рости тепер, тепер ялинка. Знак у нас дивиться вліворуч, бачите, стрілочка вимальовується. Значить, від мінус п'яти ялинку ми роз... малюємо в ліву сторону. Відповіді записуються зліва направо. В лівій стороні у нас мінус нескінченність. То відповідь у нас буде, діти, х належить проміжку. Зліва направо записується відповідь від мінус нескінченності до мінус п'яти і мінус п'ять включно, це правильно читається. Х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус п'яти, мінус п'ять включно. Давайте ще раз проговоримо відповідь. У першому у нас відповідь. Х належить проміжку від шістдесяти п'яти до плюс нескінченності, шістдесят п'ять не включно, тобто шістдесят п'ять не є розв'язком даної нерівності.
В другому х належить проміжку від семи до плюс нескінченності. Далі проговоримо сім включно. Коли у нас включно, це говорить про те, що сімка та мінус п'ятірка входять в множину розв'язків даної нерівності. А от шістдесят п'ять у першій нерівності, саме число шістдесят п'ять, не входить в множину розв'язків. А от шістдесят п'ять цілих одна десята буде входити. Зрозуміло? Тобто шістдесят п'ять не є розв'язком. Розглянемо наступну нерівність. Що ми тут повинні зробити? Перенести відомі в одну, невідомі в іншу. При перенесенні відомих туди-сюди знак нерівності не змінюється. Ще раз наголошую на цьому. То ми отримаємо х поділити на два, відняти х. Ми х перенесли сюди. Трійку переносимо вправо, менше або дорівнює сім відняти три. З лівої сторони у нас тут буде х перших, то зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде два. Перший домножаємо на один, другий на два. То це буде х відняти два х. Менше або дорівнює сім відняти три, це буде чотири. Х відняти два х, це буде мінус х. Мінус х поділити на два. Менше або дорівнює чотири. Далі нам треба позбутися від двійки в знаменнику з лівої сторони. Що для цього треба зробити? Звісно ж таки, помножити на два, але у нас тут мінус. То ми повинні домножити все на мінус два, щоб зник мінус. На мінус два ліву та праву частину. Скорочуємо мінуси, у нас мінус на мінус дасть нам плюс х, а ось тут треба бути уважними. При діленні, множенні на, додат... на від'ємне число знак нерівності змінюється на протилежний. Був знак більше стане, о, був знак менше стане більше. І чотири помножити на мінус два це буде мінус вісім. Малюємо координатну пряму. Мінус вісім, знак не строгий, зафарбовано. Мінус вісім. Більше стрілочка у нас показує вправо, значить від мінус восьми ялинка росте вправо. Вправо у нас іде мінус, плюс нескінченність. Отже, відповідь записується зліва направо. Х належить проміжку від мінус восьми, мінус вісім включно, квадратна дужка буде, або зафарбований кружечок, до плюс нескінченності. Кругла дужка. Ось таким чином розв'язуються такі нерівності. П'ятий. два помножити на два додати три ікс більше, ніж три помножити на х додати шість, відняти п'ять. Що робимо тут? Розкриваємо спочатку дужки зліва і справа. Розкриваємо.
два на два – чотири, два на три ікс – це у нас буде додати шість ікс більше, три на х – три ікс, три на шість – вісімнадцять і відняти п'ять. Після цього, коли ми розкрили дужки, так же само, як і в рівняннях, переносимо відомі в одну, невідомі в іншу. шість ікс залишається зі своєї сторони, а от три ікс ми переносимо і змінюємо знак на протилежне, буде мінус три ікс. Більше, ніж вісімнадцять відняти п'ять, це залишилося з правої сторони, а четвірку ми переносимо, було плюс чотири, стане мінус чотири. шість ікс відняти три ікс, це в нас буде три ікс, більше ніж вісімнадцять відняти п'ять і відняти чотири, це буде дев'ять. Далі нам треба позбутися від трійки біля ікса. Ділимо все на три і ліву і праву частину. Поділили. три – це додатнє число, знак нерівності не змінюється. Х буде більше, дев'ять поділити на три, це буде три. У вас не завжди будуть цілі числа виходити, діти. Можуть бути й дробові. Малюємо координатну пряму. три у нас знак строгий, значить не зафарбований кружечок. Знак більше, значить ялинка росте в праву сторону. До плюс нескінченність. Записується відповідь у нас. Х належить проміжку. Від трьох три у нас не включно, значить буде дужка просто кругла, до плюс нескінченності. Ось таким чином розв'язуються такі нерівності. Наступна нерівність у нас ось така. Щоб розв'язати нерівність з дробами, то ми повинні позбутися від знаменників. Для цього ми повинні повністю всю нерівність помножити на спільний знаменник. Спільний знаменник два, три та шість – це число шість. Ми домножаємо все на шість. Тут на шість, тут на шість і тут на шість. шість та два скорочуються, це буде один, тут залишається три. шість та три скорочуються, тут буде один, а тут буде у нас два. шість та шість скорочуються, залишається просто один. Це в нас буде три помножити на різницю х відняти один, додати два на х, це буде два ікс, менше або дорівнює. І тут у нас з правої сторони залишилась одиничка. Після цього ми розкриваємо дужки, це буде три ікс відняти три, додати два ікс, менше або дорівнює одиниці. Відомі в одну, невідомі в іншу. три ікс додати два ікс залишається зліва, менше або дорівнює один, і мінус трійку переносимо в праву сторону, це буде плюс три. три ікс додати два ікс, це буде п'ять ікс менше або дорівнює чотири. Ділимо все на п'ять, п'ять додатнє число, знак не змінюємо. п'ять та п'ять скорочується, залишається х, менше або дорівнює чотири п'ятих. Ну, в даному випадку чотири п'ятих ми можемо і так залишити, а можемо чотири поділити на п'ять, і х у нас буде менше або дорівнює нуль цілих вісім десятих. І так, і так правильно. Малюємо координатну пряму.
чотири п'ятих у нас буде яким? Зафарбованим чи не зафарбованим? Кружечок. Звісно ж таки, зафарбованим, бо нерівність у нас не строга. нуль цілих вісім десятих. Куди буде дивитися ялинка? Знак у нас показує вліво. Якщо так роз-, представити у вигляді стрілочки, то вліво. Вліво у нас мінус нескінченність. Відповідь записується зліва направо, тобто від мінус нескінченності до, до нуль цілих вісім десятих. Отже, відповідь у нас х належить проміжку від мінус нескінченності до нуль цілих вісім десятих включно. Ось така нерівність у нас. Розглянемо наступну. Сьомий. три помножити на два ікс відняти один, додати сім, більше або дорівнює два помножити на три ікс додати один. Розкриваємо дужки. Це в нас буде шість ікс відняти три додати сім, більше або дорівнює шість ікс додати два. Далі відомі в одну, невідомі в іншу. Це в нас буде шість ікс відняти шість ікс, ми шість ікс перенесли. Мінус три та сім ми переносимо в праву сторону. Це в нас два додати три і відняти сім. шість ікс відняти шість ікс, це у нас буде нуль. Більше або дорівнює. два додати три – це п'ять, відняти сім – це буде мінус два. О, у нас ікси зникли. Що робити в даному випадку? Давайте перевіримо, чи справджується ця нерівність. нуль більше, ніж мінус два? Так, більше. Якщо у нас справджується нерівність, то в даному випадку розв'язком є повністю множина всіх чисел. Це у нас буде повністю ось так зафарбовано. Тобто від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І відповідь у нас тут х належить проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Глянемо наступну нерівність, діти. Ось таку. Ну, щоб її розв'язати, ми ж знову ж таки розкриваємо дужки. <clears throat> чотири ікс відняти вісім, відняти один, менше ніж два на два ікс. Це у нас буде чотири ікс, два на мінус дев'ять. Це у нас буде мінус вісімнадцять. Знову ж таки переносимо відомі в одну, невідомі в іншу. Маємо чотири ікс. Оці чотири ікс переносимо, це буде мінус чотири ікс, менше ніж мінус вісімнадцять, додати вісім і додати один. чотири ікс відняти чотири ікс це буде нуль. Менше ніж мінус вісімнадцять додати вісім і додати один, це буде мінус дев'ять. А тепер тут ми дивимося, чи справджується нерівність, чи правильна вона, чи ні. нуль менше, ніж мінус дев'ять? Ні. нуль у нас не менше, ніж мінус дев'ять. В даному випадку, коли у нас ікси зникли, і у нас буде нуль менше якогось від'ємного числа, це неправильно, то в даному випадку говорять про те, що нерівність розв'язків немає. І у відповідь записується ось такий кружечок, нерівність розв'язків немає. Наступне завдання – знайдіть найбільший цілий розв'язок нерівності. Нерівність у нас така. Ну, для цього ми її розв'яжемо. Розкриваємо дужки. Це у нас буде сім ікс додати сім на два – чотирнадцять, відняти три на х – три ікс, мінус на мінус плюс, три на вісім – двадцять чотири менше, ніж десять. Відомі в одну, невідомі в іншу. сім ікс відняти три ікс залишилися зі своєї сторони менше, ніж десять, і переносимо чотирнадцять та двадцять чотири. Було плюс чотирнадцять, стане мінус чотирнадцять, було плюс двадцять чотири, стане мінус двадцять чотири. сім ікс відняти три ікс, це буде чотири ікс менше, ніж десять відняти чотирнадцять і відняти двадцять чотири, це у нас буде від мінус двадцять вісім. Ділимо все на чотири, ліву і праву частинку. То х у нас буде менше, ніж мінус сім. Переносимо на координатну пряму. Мінус сім у нас не зафарбована. Ялинка росте куди у нас? Вправо, бо знак туди показує. О, вліво, вибачте. Вліво росте ялинка. І наше завдання – знайдіть найбільший цілий розв'язок нерівності. Так як у нас треба визначити найбільше ціле число на цьому проміжку. Ви скажете мінус сім, але це неправильно, бо мінус сім не зафарбована і не є розв'язком даної нерівності. А найближче ціле число до мінус семи – це буде мінус вісім в даному проміжку. Тому найбільшим цілим розв'язком даної нерівності є число мінус вісім. Мінус вісім. Будьте уважними, коли розв'язуєте такі завдання. Завдання таке у нас. Скільки цілих від'ємних розв'язків має нерівність? Ну, для цього ми знову ж таки повинні розв'язати таку нерівність. У нас вона з дробами. У нас в знаменниках чотири, дванадцять та три. Ми повинні позбутись від знаменників. Яким чином? Домножити, звісно ж таки, всю нерівність на спільний знаменник. чотири, дванадцять та три, тут же ж одиничка буде у нас біля ікса, то спільний знаменник буде у нас дванадцять. Ми домножаємо все на дванадцять. На дванадцять, на дванадцять, на дванадцять та на дванадцять. дванадцять та чотири скорочуються, залишається три. дванадцять та дванадцять скорочуються, залишається один. дванадцять та три скорочуються, залишається чотири. Таким чином ми маємо дванадцять помножити на х, це буде дванадцять ікс. Далі мінус три помножити на х, додати сім, мінус один помножити на одинадцять ікс додати тридцять менше, ніж чотири помножити на х відняти п'ять. Ми домножали на додатнє число, тому знак нерівності зберігається. Розкриваємо дужки, маємо дванадцять ікс мінус три на х буде мінус три ікс, мінус три на сім мінус двадцять один, мінус один на одинадцять це буде мінус одинадцять ікс, мінус один на тридцять мінус тридцять, менше ніж чотири ікс мінус двадцять. Ми поперемножали, все отримали. Тепер переносимо відомі в одну, невідомі в іншу. дванадцять ікс відняти три ікс відняти одинадцять ікс. Це було з лівої сторони, ми переносимо чотири ікс в ліву сторону. Мінус чотири ікс менше ніж. З правої сторони залишилось мінус двадцять. Переносимо плюс двадцять один, переносимо плюс тридцять. Зводимо подібні доданки. дванадцять ікс відняти одинадцять ікс, це буде х, мінус три, це буде мінус два і мінус чотири, це буде мінус шість ікс. Менше ніж мінус двадцять плюс двадцять один, це буде один, і тридцять додати один, це буде тридцять один. Тепер ми що робимо? Ділимо все на мінус шість і ліву і праву частину. Мінус шість мінус шість скорочується. Так як ми поділили на від'ємне число, то знак нерівності змінюється. Це буде х більше, ніж мінус тридцять одна шоста. Причому це буде х буде більше, ніж мінус п'ять цілих одна шоста, виділили цілу частину. Переносимо все на координатну пряму. Х більше, ніж мінус п'ять цілих одна шоста. Не зафарбовано. Мінус п'ять цілих одна шоста. Ялинка росте вправо. Але ж читаємо умову. У нас же ж буде х від мінус п'ять цілих одна шоста до плюс нескінченності. А умова – скільки цілих від'ємних розв'язків має нерівність? Тобто нам треба вказати кількість. Що ж у нас це будуть за цілі розв'язки? Мінус п'ять цілих одна шоста у нас тут буде що? Мінус п'ять, правильно? Сюди у нас далі буде мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, далі буде нуль, але нуль це не ціле, це у нас ціле, але невід'ємне число. Тобто кількість у нас цих розв'язків це мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два та мінус один. Скільки їх всього? п'ять. п'ять цілих розв'язків. У відповідь ми пишемо п'ять цілих від'ємних Розв'язків. Ось тут так от ми повинні розв'язувати. Не саму відповідь вписувати, а порахувати, скільки ж у нас буде від'ємних розв'язків цілих на даному проміжку. Останнє, діти, завдання – це знайдіть усі значення а, при яких має два різні корені рівняння. А додати один х квадрат, відняти два, відняти три помножити на х, додати а і дорівнює нуль. В даному випадку у нас а це буде параметр, і ми отримали тут квадратне рівняння. І у нас сказано, коли має два різні корені квадратне рівняння, коли дискримінант у нас буде більше за нуль, тоді у нас буде два різних корені. Давайте спробуємо знайти дискримінант. Для цього нам потрібно а. А – це коефіцієнт, який стоїть перед х квадрат. А у нас дорівнює а додати один. Це коефіцієнт, який стоїть перед х. Це буде мінус два а мінус три. І це це вільний член, тобто а. Дискримінант за формулою у нас дорівнює b квадрат відняти чотири а це. Давайте підставляємо b квадрат. Це у нас буде мінус два а мінус три в квадраті відняти чотири помножити на а, тобто на а додати один, і помножити на c. Розкриваємо дужки. Ой, це у нас дорівнює а. Розкриваємо дужки. Квадрат мінус знищує. І два а мінус три в квадраті – це формула скороченого множення. Це буде чотири а квадрат, відняти два на два – чотири і на три – дванадцять а, і додати три в квадраті – це буде дев'ять. Наступні дужки. чотири а помножити на а – це буде мінус чотири а квадрат. чотири а помножити на один – це буде мінус чотири а. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. чотири а квадрат і чотири а квадрат взаємознищуються. Мінус дванадцять а і мінус чотири а – це у нас буде мінус шістнадцять а додати дев'ять. Дискримінант у нас повинен бути більше за нуль. Ми отримали саме ось такий дискримінант. Тому складаємо мінус шістнадцять а додати дев'ять буде більше за нуль. Ну і розв'язуємо цю нерівність. Відомі в одну, невідомі в іншу. Мінус шістнадцять а буде більше, ніж мінус дев'ять. Ліву праву частину ділимо на мінус шістнадцять. Коли ми ділимо на мінус шістнадцять, це від'ємне число, знак нерівності змінюється на протилежний. І ми отримали а буде менше, ніж мінус на мінус плюс дев'ять шістнадцятих. Робимо висновок.
Що у нас при всіх а, які менші дев'ять шістнадцятих, у нас рівняння буде мати два різні корені. Можемо, звісно ж таки, намалювати координатну пряму, перемістити на цю пряму не включно у нас дев'ять шістнадцятих, і ялинка у нас росте вліво. Отже, а у нас належить проміжку від мінус нескінченності до дев'яти шістнадцятих. Саме за цієї умови рівняння буде, буде мати два різних корені. На цьому все, діти. Я вам бажаю успіху!